Відновити об'єкти культурної спадщини, пошкоджені внаслідок ворожих обстрілів в Одесі – одна з найголовніших задач наразі, яка стоїть перед одеситами. Для вивчення ситуації на місцях та оцінки матеріальних збитків від Департаменту культури Одеської О В А було створено комісію, в яку увійшли різні фахівці та науковці, представники міських служб, архітектури та містобудування.
Було створено комісію, яка оцінила збитки та склала відповідні акти візуального обстеження та розрахування орієнтовної суми збитків. Значних руйнувань зазнав і найбільший православний храм Одеси, який було засновано у тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році та вже один раз було зруйновано радянською владою у тисяча дев'ятсот сороковому році.
Після огляду та фіксації стану об'єктів культурної спадщини фахівці готують план, як зруйнованим будівлям пережити цю зиму.
Обговорюється питання можливості виконання протиаварійних робіт, невідкладних консерваційних робіт чи робіт на кожному, по кожному об'єкту індивідуально. Необхідність виготовлення відповідної проєктної документації.
Різноманітну матеріальну та організаційну допомогу планують надавати і міжнародні організації.
В Одесі прибули представники міжнародної організації ЮНЕСКО, ІКОМ і ІКОМОС з метою е, проведення оцінки шкоди, які завдали окупанти культурним і релігійним об'єктам. Протягом чотирьох днів делегація фіксувала та документувала наслідки атак російських терористів в історичному центрі.
Представники міжнародних інституцій, зокрема ЮНЕСКО, ще продовжують ретельно вивчати наслідки російських обстрілів, фіксуючи втрати за допомогою сучасних технологій, в тому числі три де-зображень та за міжнародними стандартами. Лише після всебічного дослідження стану пошкоджених об'єктів комісія зможе надати рекомендації щодо відновлювальних заходів та фінансування таких робіт.